Казка про хом'ячка і любов, яка завжди поруч. У затишному куточку великого поля, серед трав і пахучого сіна, жила сім'я хом'ячків. Їхня нірка була маленька, але завжди наповнена сміхом і теплом. Маленький хом'ячок Хомчик був дуже чутливим. Він любив бігати, складати зернятка в купки, будувати кумедні тунелі. Але іноді в нього щось не виходило. Зернятка розсипалися, тунель падав, чи лапки залишали смішні криві сліди. І тоді Хомчик ховався у найглибший куточок нірки й думав: якщо я роблю щось не так, мене ж за це будуть любити менше. З часом він почав боятися починати нові ігри. Навіщо, якщо все одно не буде ідеально? Сумно міркував Хомчик, дивлячись на інших хом'ячків. Одного вечора мама хом'ячиха знайшла його в темному закутку і ніжно обійняла. «Синочко, чому ти ховаєшся?» «Бо я зробив помилку», – прошепотів Хомчик. «І боюся, що тепер ви любитимете мене менше». Мама пригорнула його ще міцніше. «Ми любимо і любитимемо тебе завжди. Не за рівні тунелі чи купки зернят, а за те, що ти наш Хомчик». Тато хом'як сів поруч і додав. Усі можуть помилятися, і це нормально. Любов не зникає від того, що щось не вдалося. Вона живе всередині нас і гріє завжди, як сонце, навіть коли його закривають хмари. Хомчик здивовано розплющив очі, наче зрозумів, де саме він насправді помилявся. Маленькому хом'ячку стало так тепло, ніби в самому серці запалився маленький ліхтарик. Він зрозумів, любов не треба заробляти, вона є, любов поруч, назавжди. Наступного дня Хомчик знову почав будувати тунель. Лапки трохи тремтіли, і хід вийшов кривуватий. Але тепер він не боявся, бо знав, що мама і тато все одно обіймуть його і любитимуть так само сильно. І коли хом'ячок побачив свої кумедні вигини у землі, то засміявся разом з батьками. Бо помилки – це не привід ховатися. Це маленькі кроки, завдяки яким можна рости. Значенька. Безумовна любов – це як сонце. Воно світить завжди, навіть коли його не видно. Любов не треба заробляти, вона є в серці, і вона не зникає через помилки. А помилки потрібні для росту і розвитку. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.